Трамп дуже контроверсійний персонаж, який дуже часто виступав проти України, тому я думаю, що Камала Гарріс в будь-якому випадку буде найкращим варіантом. Тому да, так.
На вашу думку?
Ну, я теж вважаю, що Гарріс, тому що був момент, коли він казав, що я завершу війну в Україні за тиждень, можливо. Я не пам'ятаю, як точно він казав, але не в сторону України. Тобто я вважаю, що краще буде Камала Гарріс.
Наверно, Гарріс.
А чому ви так вважаєте?
Бо вона жінка. Я тому розумію, вона жінка добріша, вона більш зможе допомогти Україні, як жінка.
Блін, Трамп чи Гарріс? Я монетку кину, секунду. Считається за відповідь? Блін, що, Трамп, получается?
Мені здається, щоб переміг розум, знаєте, тому що є такі зараз незрозумілі позиції, що з однієї, що з іншої сторони. Тому я тільки сподіваюся на розум цих людей, на те, що у них спрямування на мир і спокій не тільки в своїй країні, а й в всьому світі. І нам в першу <laughs> чергу це дуже зараз важливо.
Чесно вам скажу, я переймаюсь більше за стан України, а майбутнє України залежить лише від громадян, які тут мешкають. Так, зовнішні зв'язки важливі, але вони тут не живуть, тому вони судять зі свого боку, а нам треба будувати Україну тут. Тому вибори будуть демократичними, я сподіваюся, але це не наша задача. Кого оберуть американці, той президент і буде при владі, так само, як і у нас.